Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, про що веде переговори Шольц з європейськими лідерами щодо України, які зміни вже відбулись в Німеччині з першого січня і чи зникнуть в Німеччині паперові гроші? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, Шольц веде переговори з європейськими лідерами про посилення підтримки України. Про це сказав речник федерального уряду Ф Р Н Штефан Гебштрайт. Канцлер з понеділка інтенсивно проводить телефонні переговори з деякими главами держав і урядів Європи. Також ці переговори продовжаться і ближчими днями. Берлін звернувся з проханням до Єврокомісії зробити до надзвичайного засідання Європейської ради, яке має, нагадаю, відбутися в Брюсселі першого лютого, огляд рішень, ухвалених на національному рівні в окремих державах в аспекті підтримки України. Також речник додав, що це пов'язано з чітким визнанням, що Європа має робити більше для підтримки України в її боротьбі проти російської агресії. Також, друзі, європейський політик від Х С С Манфред Вебер закликає уряд Німеччини все ж таки поставити Україні німецькі крилаті ракети «Таурус». Як заявив Вебер, підтримка, так як постачання німецьких ракет «Таурус» вже назріла. Стратегія, яка дозволяє Україні воювати, але не робить її достатньо сильною, щоб перемогти, була б цинічною. Західні союзники мають підтримати зараз Україну якнайкраще. Цього вимагає Вебер. Україна веде нашу битву за свободу і має перемогти. Політик від Х С С також закликає до створення спільних сил оборони у Європейському Союзі. Наступне, друзі, Німеччина – життя без готівки, коли в Німеччині зникнуть паперові гроші. Нагадаю, що на папері проект Єврокомісії виглядає привабливо. На відміну від банківських карток, цифровий євро доведеться приймати на всій території Єврозони. При цьому, друзі, щоб ним користуватись, не обов'язково мати банківський рахунок, потрібен лише спеціальний мобільний додаток. Однак пересічні громадяни з підозрою ставляться до цифрового євро, побоюючись, що це закінчиться повним скасуванням готівки. І здебільшого вони впевнені, що ніяка цифрова валюта їм не потрібна. Що ви думаєте з цього приводу, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. На думку Європейського центрального банку, цифровий євро доповнить готівку, але не замінить її. Це буде електронна форма готівки для цифрового світу, що дозволить споживачам використовувати цифрову форму грошей Центрального банку на додаток до банкнот і монет. Цифрова валюта буде зберігатись на рахунках Є Ц Б, тобто фактично вона візьме на себе значну частину сьогоднішньої функції приватних банків. Також Європейський центральний банк стверджує, що банк взагалі не зможе ідентифікувати користувачів цифрової валюти та їхні транзакції. Хоча, друзі, в останнє важко повірити. І останнє, друзі, в Німеччині з першого січня лікарі зобов'язані виписувати електронний рецепт, проте виникають, друзі, проблеми. сімдесят сім відсотків фармацевтів скаржаться на труднощі з отриманням та обробкою таких Рецептів. Причина в основному в тому, що лікарі їх неправильно виписували. Також пацієнти приходять в аптеку швидше, ніж туди приходить їхній електронний рецепт. Ця проблема виникає тому, що лікарі часто підписують кілька рецептів відразу, а не використовують миттєвий зручний підпис, що підходить для електронних рецептів. Ще, друзі, однією з перешкод є недостатня поінформованість самих пацієнтів. Електронний рецепт досі значно невідомий населенню, тому лікарям самим доводиться знайомити пацієнтів з електронним рецептом та розповідати про його переваги. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!